Чи можливо зараз в Україні продавати товари в інтернеті і заробляти гарні гроші? Да, навіть зараз, під час війни. Я вам скажу сто відсотків так. А можливо, чи це новачку, який ніколи в житті ще не продавав нічого? Так, сто відсотків. Я кожного дня бачу, як люди з нуля починають заробляти, і це роблять фактично люди, які ніколи нічого в житті взагалі не продавали, максимум якісь свої речі там на якомусь O L X. І це сто відсотків підтвердження, що кожен з вас може почати заробляти сьогодні, прямо зараз в Україні, продаючи товари. Мене звати Олег Спартак, і я вже більше десяти років в онлайн-продажах, сім з яких вже навчаю людей, які приходять. У мене більше всього кількість результатів моїх учнів в Україні. І на секундочку, це не саме піар, це реальні кейси, підтвердження реальних людей, з якими ви можете зв'язатись, поспілкуватись, дізнатись, чи Олег Спартак дійсно може чомусь навчити, чи ні. Це ваше право, а потім, якщо ви, наприклад, вже впевнені в цьому, ви можете приходити до мене на мої навчання. Але навіть з безкоштовних роликів, таких, які ви зараз дивитесь в YouTube, ви дізнаєтесь багато чого цінного і допоможе вам це саме почати зараз в Україні продавати. Дивіться, перше, що потрібно зрозуміти, це що продавати. Друге, де продавати, і третє, як продавати, вижити з тої конкуренції, яка буде у вас в любій ніші, в яку б ви не зайшли би. І перше, що я вам рекомендую, коли я починав колись продавати в інтернеті, я поїхав на сьомий кілометр. Це ринок, який і по сьогоднішній день являється постачальником номер один дев'яносто дев'ять відсотків всіх продавців товарів в Україні, тому що із Китаю, із Турції всі товари звозяться туди. Так, цей ринок зараз переживає не найлегші часи, як і все, що є сьогодні в Україні, але там дійсно дуже великий вибір постачальників. Вам потрібно просто туди приїхати, взяти, зняти собі отель, якщо ви не з Одеси, піти там на один день на розвідку, так сказати, дізнатися, де є оптові, якісь там більш крупнооптові ряди. Я, звичайно, про це все розказую і веду за руку там своїх е, студентів, да, до постачальників і даю їх, але ви, як новачок, можете і так багато там знайти з нуля. Друге, що вам потрібно зрозуміти, це вибрати список товарів із тих файлів, які вам дадуть постачальники, деякі здадуть вам сайти, проаналізуйте, подивіться також, що в них вже закупляють люди, які до них приходять в контейнера. І ви побачите, які товари вже продаються сьогодні. Подивіться, що в них на вітрині, поспілкуйтесь з цими постачальниками, спитайте в них дійсно, підскажіть, будь ласка, я зараз починаю, мені дайте якісь там один-два товари, з яких я можу почати заробляти. І якщо вам піде на контакт постачальник, це вже буде дуже і дуже великим таким, знаєте, поштовхом для старту вашого бізнесу. Я завжди міг знайти, е, якби, спільну мову з любою людиною, це моя сильна сторона, я її прокачую. Якщо ви, наприклад, інтроверт, то вам потрібно взяти з собою, наприклад, якусь там іншу людину, яка зможе домовлятись. Або, що краще, Візьміть, знаєте що, візьміть просто сайти, там для, і це вже буде для початку вам дійсно достатньо, там якісь прайси, з якими ви зможете попрацювати вдома, коли ви приїдете вже там. Якщо ви з Одеси, то ви сто відсотків знаєте, що я вам буду розказувати, де там і по чому що продається. І так, друге, що вам потрібно зрозуміти, це на які площадки і як продавати. У нас є, як то кажуть, роздоріжжя. Це там Facebook, Instagram, це там O L X, Prom, Розетка, це Google, там Google Shopping і так далі. З чого би я рекомендував би саме почати новачку в двадцять п'ятому році? Залежить, звичайно, від товару. Сама модель бізнесу, від цієї моделі залежить, де ви будете продавати. Дивіться, товари загалом діляться на дві такі крупні категорії сьогодні в Україні. Це товари з вау-ефектом, це і товари, які просто, ну, грубо говоря, люди купують щодня по запиту. Тобто, грубо говоря, товари з вау-ефектом, які ми можемо нав'язати через рекламу в Facebook і Instagram, і інші товари. І от, як правило, самі гарні гроші — це на інших товарах, так ще називаємо маржинальних товарах. Так? Тобто товари, на яких є маржа хоча б десять, двадцять, п'ятдесят доларів з одного продажу. Оці товари з вау-ефектом, там долар, два, три, п'ять доларів. І можна починати саме з цих товарів на початку. І навіть з цих товарів можна почати заробляти. Дивіться, дві-три продажі в день, якщо у вас хоча б три-п'ять доларів є маржі, це вже там біля трьохсот-п'ятисот доларів в місяць, якщо ви будете продавати. Де ви можете це почати? Звичайно, на O L X. Це самий простий інструмент, який доступен кожному, кожній людині. Вам потрібно просто зареєструватися ось тут на платформі і розмістити оголошення на ті товари, які ви знайшли уже там на сьомому кілометрі з вау-ефектом. Ви їх сто відсотків бачили в Фейсбуці там, чи в Інстаграмі в рекламі. Більше того, ви можете зайти на бібліотеку Фейсбук і там зможете побачити, які товари продаються в Україні. Або в себе в пошуковій строці в Фейсбуці напишіть знижка п'ятдесят відсотків, і у вас почне якби переслідувати реклама всіх товарів, які зараз продаються в Україні. І тим самим ви зможете побачити ті товари, які зараз продаються. Це один із лайфхаків вам. Товари з вау-ефектом ви можете таким образом знайти і почати їх продавати саме на O L X. Тому що хтось запускає рекламу в Facebook, в Instagram, вкладає туди гроші, а ви в O L X розміщаєте цих товарів, і деякі люди також заходять на O L X, побачили цю рекламу, заходять на O L X, бачать цей же товар і купують, розумієте? І тому цей товар має бути на O L X дешевше, чим, наприклад, на лендінгах. І в бібліотеці Facebook ви зможете знайти ці лендінги, ви зможете подивитися, хто там по чому продає і так далі. Це така вам домашня робота. Дивіться, але на цих товарах далеко не уїдеш. На них можна запустити рекламу Facebook, Instagram, але новачку це дійсно непросто, і там не буде такої маржинальності. Там потрібно, щоб заробити тих же п'ятсот тисяч доларів, робити велику кількість відправок, заморозити велику кількість грошей. Для новачка це не дуже гарна ідея. Тому я рекомендую саме почати продавати на O L X ті товари, які визивають вау-ефект, і почати продавати. Але є і багато інших товарів маржинальних, які можна почати продавати на O L X. І ось тут вам ролик, будь ласка, перейдіть, подивіться, і внизу я залишу посилання на нього, де ви можете вибрати інші товари прямо на O L X, які вже там продаються, і заробляти, продаючи ці товари. Вже на цьому ж O L X. Наступний крок – це буде реєстрація магазина на Prom крапка ю а. Також буде посилання на реєстрацію магазина.
По гарній ціні, де ви отримуєте ще також бонус. Ви вже ці товари зможете брати і додати на Prom крапка ю а. Ви зможете знайти постачальника. Ви вже коли знайдете постачальника, ви в нього спитаєте, а є вигрузка в тебе? Вигрузка, там, наприклад, на Prom крапка ю а? Да, ні, якби немає значення. Якщо ні, ви можете руками навчитися додати ці товари на Prom. Якщо є вигрузка, ви загружаєте в один клік на Prom крапка ю а і повністю потім проробляєте, запускаєте рекламу, отримуєте свої перші замовлення вже з Prom крапка ю а. І далі ви виходите на розетку таким ж самим методом, потім там Епіцентр, інші маркетплейси. І ви вже в темі, ви вже заробляєте. Тобто тільки на O L X можна спокійно, мої учні заробляють тисячу, дві тисячі доларів чистими в місяць, продаючи товари тільки з O L X. Якщо ми говоримо про Prom крапка ю а, це спокійно ще тисяча, півтори, дві тисячі доларів чистими з одного магазина на Prom крапка ю а. Якщо ми говоримо про розетку, це ще тисяча, дві тисячі доларів спокійно. І отже, можна вийти навіть на п'ять тисяч чистими, а то і десять, маючи декілька магазинів на промі, маючи магазин на розетці, запустити рекламу з Google, з Google Shopping. Я також даю контакти людей, які вам це налаштують і зроблять вам гарний результат по Google Shopping. І ви можете це все зробити самостійно або прийти до мене на навчання машина реалізації бажань, де я крок за кроком проведу вас за руку до результату. Я вам гарантую, що ви вийдете на півтори-дві тисячі доларів чистими, продаючи товари в Україні з нуля повного за час курсу або за три місяці після курсу. Якщо ви зробите п'ятдесят відсотків і не вийдете на півтори тисячі доларів, то я вам поверну сто відсотків грошей, які ви заплатили. Повірте, я б так не ризикував би, якби це було би неможливо і не гарантовано. І у мене дуже багато є результатів. Перейдіть на мій сайт «Машина реалізації бажань», подивіться, скільки людей вже добились результату, з нуля почали заробляти. Чому ви що, гірше цих людей чи що? Чи ви хочете працювати на дядю чи на тьотю на триста чи на п'ятсот доларів в місяць? Ну, це ваш вибір, якщо ви так хочете. Але якщо ви хочете працювати на себе, заробляти гарні гроші, хоча б там декілька тисяч доларів, працюючи на себе, мати свій бізнес, який працює онлайн з любої точки світу, неважно, де ви знаходитесь. Коли почалась війна, я був за кордоном, я жив вообще в іншій країні, і мій бізнес працював спокійно і генерив мені там чистий, гарний прибуток. Я міг спокійно проживати і подорожувати в будь-якій країні світу, але я повернувся. Ну, це вже моє особисте, я хочу бути вдома, я хочу допомагати, тут я ближче, я хочу там більше, я більше там навіть якщо я трачу в Україні, тим самим навіть, ну, ці гроші тут трачу в Україні, а не за кордоном. Це також впливає на економіку. Я допомагаю іншим людям заробляти гарні гроші, щоб більше ще допомагати, щоб ще більше донатити, робити якусь свою користь, в тому числі для своєї держави, розумієте? Але цей бізнес дозволяє заробляти в будь-якій країні світу любі гроші, і навіть в майбутньому, коли я перейшов на продаж на міжнародні площадки, такі як, наприклад, Etsy, Amazon, Shopify, весь мій досвід, який в мене був в Україні, Просто, ну, це, як знаєте, це дуже важливі знання були і там, все працює і там. І в майбутньому я дам програми навчальні, які ви зможете запускати для своїх учнів на міжнародних маркетплейсах. Але дев'яносто відсотків всіх знань, які ви отримуєте навіть в ем ер же в рамках українського e-commerce, вони будуть актуальні і за кордоном. Тому це така перспектива, да? Тобто ми ще створюємо свій бренд, зрозумійте, в машині реалізації бажань, це мій курс, да, про який я розказую, ми ще створюємо свій бренд повністю з нуля. Я гарантую вам, що якщо будете робити по моїй методології, ви створите свій бренд і будете заробляти дві, три, п'ять тисяч доларів чистими. Ви просто, ви, я, я не знаю, що вам, з чого вам ще почати. Це просто подивіться отзиви, відгуки, відгуки людей, які вже в мене навчились, які вже продають, які вже заробляють. Тобто ви продаєте товари, які вже продаються в Україні, ви берете у постачальників, які вже привозять в Україну, а потім ви створюєте свої бренди, працюєте напряму з китайськими фабриками, створюєте торгові марки, запускаєте рекламу, у вас є всі, будуть всі документи білі на приход товару, у вас не буде ніяких проблем з податковою і так далі. Я вас вчу повністю, як це все з нуля робити, як платити податки, як створювати там свої торгові марки. Я вам даю контакти юристів, дизайнерів, там, ну всіх, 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 що вам потрібно, люди, всі, які в мене є в команді, в оточенні, ви їх отримуєте в рамках мого курсу. А також ви отримуєте оточення людей, які разом з вами йдуть до цього результату в такі непрості часи. Тому давайте рухатись разом. Я гарантую вам результат, якщо ви приходите саме до мене, і я вам гарантую, що ви сто відсотків окупите ці кошти і будете заробляти. Тому приходьте і до зустрічі з вами в курсі. А якщо ви ще думаєте, купуйте мій міні-продукт, він також є під цим відео, коштує дуже дешево, ви зможете зрозуміти ключові знання, які вже почнуть вам давати результати, якщо ви це зробите. Тому рухайтесь і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!